Кумедна ситуація: ТЦКшники Людолови викликають наряд поліції, а патрульний визнає свою вину по статті 35.
35 є причина зупинки? Ну, причина зупинки.
Я ж вам кажу,
35, по 35. По 35.
Пане водій, є якась відстрочка бронювання?
по 35 нема.
Просто покажіть і їдьте. Нам не треба сварити.
Ви моє питання чуєте?
Да, чую.
Да, відповісте, будь ласка, спочатку на моє питання, потім я на ваше.
Зараз ми позвемо до вас старшого.
Дивіться, дорожні правила дорожнього руху не порушували, якби зупинив, я ж кажу, от, для спілкування, для уточнення військово-облікових.
Я знаю, да. Ну, в 35 є таке? Ну, нема ж такого в 35.
Ну, то я ж вам і не називаю 35, якби я.
Так, але ви по 35 можете тільки зупиняти.
Добрий день.
Добре.
Голованівське ТЦК та СП, начальник відділу військового обліку Голованівського ТЦК, Мартиценко Дмитро Михайлович.
Так.
Слухаю вас. Вас зупинили згідно 560 постанови спільне відпрацювання з працівниками поліції.
Так, я по 35 орієнтую. По 35 є щось?
По 35 спільне відпрацювання з працівниками поліції згідно 560 вас зупинили.
Да.
Тому, будь ласка, предоставте ваші військово-облікові документи.
560 це що?
Постанова Кабінету Міністрів.
Ви мене чуєте?
Постанова Кабінету Міністрів.
Я як водій орієнтуюсь на 35-ту. Зорієнтуйте, будь ласка, мене по 3.
Спільне відпрацювання з працівниками поліції, будь ласка.
Дивіться, в 35 такого немає. В 35 немає такого пункту, що може зупиняти моє транспортний засіб.
Перевірка йде спільне відпрацювання, перевірка всіх військово-облікових документів.
Я вам ще раз повторюю, ви не маєте права зупиняти.
Ваші військово-облікові документи, будь ласка.
Причина зупинки.
Вам сказали, спільне відпрацювання згідно 560 постанови.
Я сказав по 35-й, причина зупинки.
Ваші військово-облікові документи.
По 35-й причина зупинки.
Військово-облікові документи.
Ви мене чуєте, ні?
Я вас ще не чую.
Ну супер, дайте відповідь. Мене зупиняв працівник поліції.
І ви мене чуєте?
Причому тут ви взагалі? Я з вами не хочу спілкуватися.
Я вам ще раз розказую, що ми ведеться спільне відпрацювання.
Я з вами не спілкуюся, окей. Скажіть, будь ласка, причину зупинки.
Дивіться, в мене до вас як до водія питань немає. Як до громадянина України, я ж вам кажу, що
Я в першу чергу водій, дивіться, ви зупинили мій транспортний засіб. Будь ласка, по 35 є причина зупинки.
Вам ще раз повідомляю, де спільне відпрацювання.
Мені не треба повідомляти, я ж відповів вам.
Ваші документи якісь предоставте.
Я вже сказав.
дивіться, пане водій, є відповідний наказ від
Накази то для вас, дивіться. Для мене нема, для мене є закон Нацполіції.
мого керівництва. Дивіться, я вам просто нормально поясню.
Я ним орієнтуюсь. Ну, 35-то, ну я ж по-нормальному теж.
Я з вами згоден. Але ж я вам кажу, ну, на підставі чого я тут перебуваю, є відповідний наказ про спільне відпрацювання.
Дивіться, те, що ви тут привели, я все розумію.
Це ж я, дивіться, просто вам телефонують, до речі. До вас, що з вами спілкуюся, чого взагалі тут знаходимося. Я ж не прийшов просто так сюди, розумієте? Я,
<clears throat> Я вас, чесно, я вас прекрасно розумію, вашу роботу, да, їхню не зовсім, ну то таке.
ну,
Я про інше. Ну, я орієнтуюсь законом про Україну, закон Нацполіції, ну є 35-та.
ви бачите, що, ну, що не передбачено законодавством саме про це відпрацювання.
Я розумію, ну ви не маєте права порушувати тоді мої якісь...
Цю 560 постанову придумали, так скажемо так.
Дивіться, мене дуже часто зупиняють і постійно орієнтують то на накази 1555, 1566, ну, вроді вони так називаються. От, і постійно різні причини. То подряпину на машині побачили, зупинили, сказали, у вас є сліди ДТП.
Ну, бачите, по законодавством до краю не передбачили, не допередбачили ще в 35-й, саме що для уточнення.
Ну, тоді ви не маєте права зупиняти.
Є 32-га, бачите, але ж 32, 33,
Ну, я розумію, да. А, кстати, мене в Бершаді зупинили по 30, і він орієнтувався на 32, я ж кажу, хто Що видумають, то, ну, то вони і кажуть.
А, бачите, ну не передбачили дане. Тобто, і я якби вам, ну, щоб з вами
Я вас прекрасно розумію, я вас прекрасно розумію.
Ну, я ж не скажу, я ж не придумую вам, що ось у вас там правила, ви порушили правила.
Да, ну і ви повинні прекрасно розуміти, що по 35 у вас немає причини для зупинки мого транспортного засобу.
Воно так і є, але ж бачите, є передбачені певні накази, як ви кажете.
Накази то для вас, для вас, да, да.
мене. Ну, бачите, це для мене.
Ну, звісно, я ж ви посадова особа.
Я з вами згоден, пане водій, але ж я тут не стою, бо мені так захотілося, бо я прийшов з дому, бо є відповідні накази.
Якщо вам дають наказ, що і ви порушуєте мої чинні права по закону, ну це вибачте, ну мені це дуже неприємно.
На даному етапі спілкування я ну ніяких ваших Не порушую.
Ну ви вже зупинили транспортний засіб без причини зупинки.
Ні, ну, як особи, відповідно до Конституції, ніяких ваших конституційних прав не порушую наразі.
Я розумію, да, я розумію.
Я ж кажу, спілкуємося з вами. Я з вами згоден.
Я розумію.
Я з вами згоден. Називаю то, що передбачено і чим передбачено відпрацювання наше.
Ви предоставляєте свій військовий Що?
Ні, я вам відповів. Ні, я вам відповів.
Хоча б якісь дані давайте, ми вас перевіримо. Можливо, ви в розшуку перебуваєте.
А можливо, ви в розшуку перебуваєте.
Не перебуваю.
Я теж не перебуваю. Ну ви теж помиляєтесь.
Наряд поліції приїде, буде.
Дивіться, я затриманий зараз. Я зараз затриманий.
Працівники поліції.
На підставі чого?
Згідно спільного відпрацювання.
Я вам питання повторив.
Яке передбачено 560 постанови.
Зараз я затриманий.
Чого ви мене кричите?
Я так хочу розмовляти.
Ви не розмовляєте тихіше.
Я як хочу, так і розмовляю. Ви посадова особа, ви ведіть себе адекватно, добре?
Ви не можете Я веду себе адекватно.
Все добре, не треба мені зауваження робити.
Ви не кричіть.
Зауваження мені не треба робити.
Не кричіть.
Зауваження не треба робити.
Вам зрозуміло?
Вам зрозуміло?
Мені да. А вам?
Я причина зупинки питаю.
Вам зрозуміло? Згідно 560 Вас Кричите.
Я затриманий зараз. Я зараз затриманий, давайте так.
Зараз прийде наряд поліції, де з вами розбиратися.
Я сказав, я затриманий. Все, я затриманий.
Вони вас не мають права.
Дивіться, я затриманий.
Я вас не в якому